У сім'ї Косачів було шестеро дітей. Усі вони отримали прекрасну освіту. Диплому не мала лише Леся Українка. Але для неї батьки організували домашнє навчання. До майбутньої письменниці вчителі приходили додому. За допомогою матері у 4 роки Леся Українка вміла читати, а у 5 – писати.
Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року у Новгород-Волинському. Згодом родина Косачів переїхала у Луцьк. Батька фактично понизили у посаді через українофільство.
Олена Пчілка була забобонною, тому всіх дітей до певного віку вдома називали несправжніми іменами. Вважалося, що таким чином злі духи не зможуть знайти власника імені. Ларису Косач у дитинстві кликали Лосею, і їй це не дуже подобалось.
Письменниця була дуже дружньою зі старшим братом Михайлом. Вони проводили дуже багато часу разом, і вдома їх навіть називали одним іменем – Миша Лося. Якось на Водохрещі вони пішли дивитися на обряд освячення води. Тоді Лариса Косач промочила ноги, не змогла пройти крізь щільний натовп людей, і їй довелося годину стояти у мокрому взутті на сильному морозі. Після цього вона сильно захворіла. Пізніше у Лесі Українки діагностували туберкульоз кісток.